Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми вже поговоримо про Арчера, Сейбер та Файнона. І кілька слів я, звісно, скажу про те, як саме змінилася на бетці ця четвірка. Тож, починаємо з того, що якщо ви не хочете чути інформацію зі зливів, з бета-серверу, то можете вимикати це відео, якщо ж ні, то приємного перегляду. Пам'ятайте, що зараз бетка п'ята, однак у Старрейлі бувають ситуації, коли і на шостій, і на сьомій версії бетки щось змінюють, тому те, які персонажі зараз, не обов'язково буде дорівнювати тому, які вони на релізі. Що ж, почнемо з Silver Wolf. Її з попереднього відео майже не змінили, тому яка вона там була, така й лишилася. Щодо Кафки, то їй трішки змінили пасивку. Вона тепер бафає не бонусний damage усій команді за hit rate, а атаку за hit rate. На сам damage персонажа та її команди це не сильно вплинуло. Однак додало більш варіативності використанню, наприклад, Кафки разом з Робін. Можна на Робін настакати hit rate, і це збільшить атаку Робін, та в свою чергу збільшить свій damage і збільшить кількість атаки для решти тіммейтів. Тому це такий, можна сказати, double dipping вийшов для Робін. Не впевнений, що так буде ефективно грати, однак це просто ще одна опція, яка з'явилася. Щодо Блейда та Цзінлю, то зміни наступні. Блейда змінили таким чином, щоб зробити його Е один ефективнішою. Нагадаю, що вона збільшувала damage автоатаки, так само як ультімейту, від накопиченої втрати ХП Блейда. Тепер ця кількість накопичується і хілом, тобто якщо Блейда хілять, то це також іде в цю накопичену втрату ХП. Швидкість накопичення менша, однак це робить значно ефективнішими хілерів, які оверхілять Блейда. Також в останньому патчі Блейду додали пасивку, що при використанні ульти він витрачає тільки половину цього накопиченого демеджу. А отже, більше цього накопиченого демеджу залишається для basic атаки, бо до цієї зміни було невигідно використовувати ульту, тому що ульта витрачала цей накопичений damage. Тепер це значно краще реалізовано і використовувати ульту знову вигідно. Чи зробило це з Блейда достатньо сильного персонажа? Не впевнений, однак це зробило його сильнішим разом з Гіациною. Тобто до цього він хотів грати з Гіациною, а з цими змінами гра з Гіациною стала ще кращою, ніж була до цього. Щодо Цзінлю, то їй додали можливість подовжувати посилений стан, І в деяких ситуаціях цей посилений стан в неї майже нескінченний. Це дуже круто, однак вона також трішки прив'язана до сігни Гіацини. Тобто вона хоче не саму Гіацину, а її сігну, бо пасивка, яка подовжує її стан, залежить від втрати Х П тіммейтами, а сігна Гіацини вона під'їдає Х П тіммейтів, тому вона і є настільки класною. Щодо загального демеджу, то, на мою думку, з усіма цими посиленнями Цзінлю отримала дуже багато. І якщо в попередньому відео я казав, що Е один Блейд та Е один Цзінлю приблизно рівні за демеджем, то зараз Е нуль Цзінлю приблизно дорівнює Е один Блейду. І це більш раціонально, тому що Блейда все ж таки додали в стандартний пул, де в нього можна програвати. Чи усі ці чотири персонажі стали достатньо сильними, щоб конкурувати з рештою сучасних персонажів, я поки що не впевнений. Однак, за тією інформацією, що є, в певних ситуаціях вони справді можуть закривати контент за достатньо малу кількість циклів. Я маю на увазі до п'яти циклів. Це, на мою думку, достатньо швидко, щоб продовжувати грати за цих персонажів. Добре, переходимо до теми цього відео, до нашої трійки персонажів. І почнемо ми з Арчера. Я дуже задоволений, що у цій грі зробили персонажів з колаборації досить сильними. За силою вони не поступатимуться наявним персонажам. Що ж пропонує нам Арчер? Так, це Хантер, і я розумію, хантери мають не найкращу репутацію в цій грі, однак Арчер досить цікавий представник цього шляху. Він збільшує максимальну кількість скілпоінтів на два, так само як це робить Спаркл. Він відновлює скілпоінти follow-up атаками. Вони в нього мають заряди, і два заряди поповнюються після кожного касту ультімейту. Тобто, використавши ульту, він технічно відновлює два скілпоінти. Скіл персонажа можна використовувати до п'яти разів підряд, і перші два використання посилюють damage цього скіла. Головне, аби скілпоінтів вистачало. Він заливає собі купу крит демеджу пасивкою. Тож з балансом статів все як у більшості сучасних персонажів. Збираємо йому сто відсотків крит шансу, а крит демеджу скільки вийде. Перший sequence відновлює два скілпоінти після трьох пострілів навички. Чому це важливо? Тому що якщо ви граєте ним без Спаркл або хоча б без Ханю, то кількість скілпоінтів в нього буде не більше, ніж шість. А цього, звісно, не вистачить для того, щоб дати достатньо багато пострілів. Ой, вибачте, не sequence, не sequence, Айдолон. Останнє відео було про Вуву, тому в мене ще сіквенси в голові.
І останнє, ну це Хантер, тому і ульта, і навичка б'ють в соло таргет. Що ж це нам каже? Отже, які персонажі можна буде з ним використовувати? Найлогічніше це буде відродження таких персонажів, як Спаркл та Ханю. Спаркл ультою відновлює чотири скілпойнти. Ханю ж навичкою відновлює кілька скілпойнтів в залежності від кількості атак, отриманою ціллю з дебафом від Ханю. Плюс обидва ці персонажі модулюють швидкість нашого арчера. Спаркл піднімає в черзі арчера на п'ятдесят відсотків, що дає можливість арчеру не збирати швидкість, а Ханю бафає цю швидкість, щоб арчеру теж не довелося збирати швидкість на собі. Таким чином, обидва ці персонажі здатні пришвидшувати арчера та давати йому скілпойнти. Звісно, Спаркл це робить краще, тому що вона ще й бафає crit damage, якщо є Сігна, бафає crit chance, також вона може використовувати іншу сігну, наприклад, сігну Сандея, і пришвидшувати свою ротацію додатковою енергією та скілпойнтами, ще більшою кількістю скілпойнтів, тому Спаркл буде кращим вибором, звісно, ніж Ханю. Однак, якщо у вас Спаркл немає, то Ханю буде чудовим вибором. Однак, на мою думку, не обов'язково використовувати саме цих персонажів. Ви можете взяти ту ж саму Silver Wolf, ви можете взяти нових саппортів, Трібі чи Сайфер, вони також будуть чудово працювати з Арчером. Так, скілпойнтів буде менше, однак команда працюватиме. Серед хілерів найкращим вибором буде Галагер, тому що він здатен генерувати найбільшу кількість скілпойнтів серед усіх хілерів. Він може бити звичайною атакою, дати ульту, підняти себе в черзі і знову вдарити звичайною атакою. Звісно, якщо ви хочете використати якогось піднімача по типу Сандея чи тієї ж броні, то броню я б не радив використовувати, тому що вона все ж таки дуже багато скілпойнтів з'їдає сама. Однак, якщо ви граєте руками, то бронею можна за рахунок її пасивки кожен другий її хід стріляти і піднімати себе в черзі. Якщо ви на неї ще й одягнете віндсет, то вона ще й ультою буде себе піднімати в черзі. Таким чином ви зможете отримати більшу частоту ходів арчера. У Сандея такої опції немає, однак він збільшить кількість енергії арчера, а це збільшить кількість ультимейтів і follow-up атак, що в свою чергу збільшить кількість скілпойнтів. Мінусом обох цих персонажів все одно є нездатність залити кількість скілпойнтів у хід арчера. Тобто при грі з Sparkle, по-перше, максимальна кількість скілпойнтів буде дев'ять, і піднімаючи за Sparkle Арчера, у вас залишатиметься вісім скілпойнтів. А отже, якщо в цей момент ще й доступна ульта Sparkle, ви зможете зробити два постріли, далі використати ульту Sparkle, отримати назад скілпоінти і ще тричі вистрілити. З жодним іншим персонажем п'ять пострілів зробити у вас не вийде, принаймні якщо ваш арчер буде Е нуль. Якщо ж ваш арчер Е один, то це частково відв'язує його від Sparkle. Однак все одно гра зі Sparkle буде значно ефективнішою, ніж гра з будь-яким іншим персонажем. Тому, на мою думку, арчер – це той персонаж, який відновлює Sparkle як чудового персонажа. Приємно, що безкоштовний персонаж цього разу настільки сильний. Тому, якщо у вас немає Quantum ді ді, то арчер цілком може стати саме таким на вашому аккаунті. Переходимо до Сейбер. В неї дві енергії. Коли одна енергія накопичується, Сейбер одразу піднімається в черзі і відновлює скілпоінт, тому може вільно спричинити ще один скіл. Після цього основна її енергія для ультімейту відновлюється, і вона може дати ульту. Вартість ульти триста шістдесят, так, дуже дорога. І її damage розподіляється між усіма цілями на полі бою. Фішка тут у тому, що якщо ціль одна, то весь damage ультімейту вдарить по цій одній цілі. Тому вона сильна як і в битві з кількома цілями, так і в сінгл таргеті. Заливає собі багато бонусного демеджу, атаки, шансу крита та демеджу крита. Власне, усі параметри персонажа вона собі заливає частково. Тому від бафів саппортів вона менш залежна, ніж інші персонажі у грі. Коротше кажучи, вона досить незалежний та універсальний персонаж. Однак через високу вартість ультімейту вона хоче грати з заливачами енергії, якщо це, звісно, можливо. Найкращим її тіммейтом, як не дивно, буде Сандей, бо він заливає двадцять відсотків енергії, а в неї її триста шістдесят. Другим логічним тіммейтом буде Хохо, бо вона заливає так само двадцять відсотків енергії, тільки вже всій команді. За рахунок цієї енергії Сейбер може давати ультімейти дуже часто. Якщо ж цих двох персонажів у команді не буде, це не означає, що Сейбер не можна грати. Просто вона буде трішки менш динамічною. І в ті моменти, коли ультімейту в неї немає, демеджу буде ставати значно менше. Тобто буде момент очікування цієї ульти, як це є в таких персонажів, як Касторіс або ж Ахерон. Якщо ж генерація їхніх ультімейтів досить низька, то це впливає на стабільність демеджу персонажа. В Сейбер приблизно та сама ситуація. Якщо ж у вас немає цих персонажів, то можна згадати про такого персонажа, як Тінь-Юнь. Вона теж заливає досить багато енергії, плюс бафає і damage, і атаку, що також буде корисно для Сейбер. Якщо використовувати з нею броню, то це теж варіант, однак можуть бути проблеми зі скілпойнтами, тому, на мою думку, Спаркл, мабуть, буде трішки кращим вибором за броню. Однак, якщо грати руками, то, я думаю, броня теж може бути хорошим вибором для Сейбер. Скейли в неї від атаки, тому, звісно, можна використовувати Робін як піднімача та бафера усієї команди. Однак, так як Сейбер більше любить грати не в Dual D P S, а як гіперкері, то Робін, мабуть, буде хорошим вибором хіба що на слот сустейна, тобто, якщо ви хочете грати без сустейна. Така гра підійде не всім, тому, на мою думку, ви розберетеся і без мене. Щодо Remembrance головного героя, то, звісно, він теж чудовий вибір, тому що в Сейбер ульта вартує триста шістдесят, а отже, головний герой даватиме їй тонну демеджу, тонну true демеджу, плюс підніматиме в черзі інколи. Це також вагомо. За наявною інформацією, Сейбер, на мою думку, трішки сильніша, ніж Фейсяо, однак не суттєво. Тому, якщо у вас вже є Фейсяо і ви не хочете чергового Wind ДД, то Сейбер не буде посиленням вашого аккаунту. Однак вона має цікавий геймплей, тому Сейбер здатна урізноманітнити геймплей на вашому аккаунті. Тепер щодо Файнона. Там все досить таки непросто. Що ж робить цей персонаж? По-перше, його вартість ульти дванадцять поінтів. Так само, як у Ахерон чи Фейсяо, він не використовує енергію, в нього просто поінти. Два за скіл він отримує і по одному за будь-який таргетний скіл на Файнона. Як я розумію, це не лише тіммейти, а й вороги можуть бити скілом Файнона, і він поповнюватиме ультімейт. Використавши ульту, він переходить в іншу форму та затягує супротивників в інший вимір. Отримує вісім додаткових дій, саме дій, не ходів. Це означає, що всі бафи, які були в момент активації ультімейту на Файноні, вони залишатимуться на Файноні під час дії ультімейту. І б'ється він з супротивниками в соло, тобто нікого на полі з тіммейтів в цей момент з ним немає. Ну і плюс до цього він ще й накладає на всіх phys weakness. Це не зрізання резистів, тож цей weakness такий самий, як weakness Анакси, лише для того, щоб знімати toughness bar супротивників. Ну і плюс до всього, як і Сейбер, він також зариває собі купу статів. Як я зрозумів, зараз це вже норма для усіх нових персонажів. Так як він залежний від того, щоб його бафали, то він і хоче грати лише з Harmony персонажами, принаймні здебільшого. Найкращим таким персонажем буде Сандей, тому що він здатний і ультою, і скілом таргетно бафати нашого Файнона, плюс він заливає енергію. А заливання енергії також додає ще один стак. Так як Файнон використанням скіла поповнює собі два заряди, то піднімання в черзі також генерує йому ульту. Через це броня другий тіммейт, якого Файнон хоче використовувати. І закрити це все найкраще можна, мабуть, Хохо, тому що в Хохо є скіл, який можна використати на Файнона, і це дасть йому стак. І в Хохо є ульта, яка відновлює енергію, а отже це також дасть йому стак. Таким чином ми отримаємо команду для найшвидшої ульти Файнона. Поки що я не знаю, яка буде для нього команда найефективнішою, однак, якщо судити саме по швидкості накопичення його ультімейту, то така команда буде найкращою. Однак, так як Файнон прибирає саппортів з поля бою і їх не будуть бити в цей момент, тоді це відкриває нам можливість гри без сустейна. І в цей слот можна взяти багато кого. Найлогічнішими варіантами будуть головний герой, Remembrance, звісно. Далі сюди можна взяти Робін, просто за рахунок того, що вона піднімає усіх, і можна повторити усі касти, які в нас є. Також в цей слот можна взяти Трібі, це теж непоганий варіант. Також в цей слот можна взяти Тінь-Юнь, тому що вона заливає енергію, а також бафає таргетно. Також в цей слот можна взяти Сайфер, тому що хоч вона і не знаходиться на полі бою, однак вона продовжує накопичувати damage, спричинений Файноном. І коли Файнон вийде зі своєї ульти, Сайфер зможе вивільнити весь накопичений damage за цей час. Ще цікавим персонажем є ту-ду-дун-ту-ду-дун, наша лисиця, яку ми забули просто з дня її виходу, тому що реально жоден персонаж не міг нормально грати з нею. А якщо згадати про гру на автобої, то і взагалі це неможливо було зробити, щоб на ній можна було грати. Однак з виходом Файнона, так як він, використовуючи ульту, отримує додаткові дії, він не витрачає заряди, до речі, я навіть не пам'ятаю, як її звати. Юйкун чи щось таке її звуть. Так от, вона бафує дуже багато критів, крит-шансу, крит-демеджу та атаки. Це все корисно для Файнона. Однак була проблема, що якщо хтось походив, то її бафи зникають. Тобто її бафи зникають з частотою ходів тіммейтів. А так як Файнон отримує не ходи додаткові, а дії, то технічно він не витрачає тривалість бафів Йойкун. І за рахунок цього він перший, хто справді може використати увесь потенціал цього персонажа. Використовувати дебаферів разом з Файноном я, звісно, не раджу, тому що супротивники продовжують ходити, а можливості перенакласти дебаф у вас не буде, тому що ваших дебаферів немає на полі бою і вони не зможуть перенакласти ці дебафи. Виключенням тут є саме Сайфер, тому що її дебаф – це поле, яке висить на цілях постійно, і плюс до цього вона продовжує накопичувати цей додатковий damage на свій ультимейт. Тобто більша частина персонажа продовжує працювати. З того, що в неї не працюватиме, це її сігна. Так, вона не битиме, а отже вона не накладатиме дебафи від її сігни. Однак за рахунок свого ультимейту та таланту вона вже більш ніж вагомий персонаж для команди Файнона. Щодо Жао Чі, то його також можна поставити в цей останній слот, і він цілком нормально працюватиме. Так, він збільшує саме damage ультимейту, а Файнон здебільшого дамажить скілом, однак додатковий damage від пасивки Жао Чі все одно працюватиме. На мою думку, використовувати його не найкращий вибір, однак якщо іншого варіанту немає, ним цілком можна закрити цю команду. Якщо ж ви хочете фрі-то-плейну команду Файнона, то, на мою думку, вона виглядатиме наступним чином. Так, якщо, наприклад, у вас немає ні броні, ні Сандея, то можна взяти Тіньюнь, головного героя, звісно, і закрити це все березнем, тому що вона вішає щит, щит теж бафає Файнона трішки, плюс це таргетний скіл, що дасть йому стак. Тіньюнь дасть свій скіл, дасть ульту, що поповнить стаки. Головний герой підніме в черзі Файнона. Так, грати буде значно складніше, однак за рахунок цих персонажів ульту Файнон зможе накопичити досить швидко. Що ж, чи вважаю я Файнона достатньо сильним персонажем, щоб назвати його найсильнішим персонажем у грі? Ні. Його цього разу збалансували досить класно. Основною його перевагою є те, що він спроєктований таким чином, щоб найпростіше грати без сустейна. І так, це вагома перевага. Однак при грі без сустейна він не спричинятиме значно більше демеджу, ніж інші персонажі при грі без сустейна. Тому він не є паверкріпом існуючих персонажів. Так, якщо порівнювати його з Юнлі чи з Ботхілом, він сильніший за них. Однак не настільки, щоб сказати, що це паверкріп. Принаймні на п'яту версію бетки на даний момент запису відео. Нагадую, що до релізу ще буде кілька патчів бетки, і ці персонажі ще можуть змінитися. Тому основувати те, чи крутити персонажів чи ні на цьому відео, я, звісно, вам не раджу. Це відео просто, щоб ви могли ознайомитися з тим, що можна очікувати від цих персонажів. Наразі Star Rail робить все більш-менш адекватно. Чи буде це в майбутньому так само, Подивимося. От би вони ще кнопку скіпу додали, тоді їм ціни не було. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
We will see. Come with me, take the journey.